Добрий день, друзі! У цьому відео ми продовжимо тему місячної об'єднаної звітності і відповімо на ваші запитання. Рекомендуємо, щоб не наробити помилок, подивіться відео до кінця. А ми почнемо з оренди майна і 4ДФ. Підприємство уклало з фізособою договори оренди складського приміщення та вантажного автомобіля. З якою ж ознакою відобразити доходи від такої оренди в 4ДФ? Ось тут, друзі, слід пам'ятати, що це різні ознаки доходу. Дохід від надання нерухомого майна в оренду або суборенду, крім певних земельних ділянок, зазначають у 4ДФ з ознакою доходу 196. А ось дохід на підставі договору оренди транспортного засобу з ознакою доходу 127. Але краще давайте на прикладі. Підприємство відобразить у розділі 1.4ДФ орендні доходи фізособи за січень таким чином, як це показано на екрані. Оренда приміщення 50 тисяч гривень, оренда автомобіля 6500. І ось все це нараховано на підставі акта виконаних робіт. Зверніть увагу, що зазначені доходи відображаємо в графі 3А розділу 1 4ДФ за фактом нарахування. Ознаки доходів 196 та 127. При заповненні об'єднаної звітності виникають запитання, коли працівник є, а ось нарахувань по ньому немає. Що ж я маю на увазі? Якщо працівник не виходить на роботу та йому не нараховується дохід, у 4ДФ він не відображається, адже податкову службу не цікавлять платники без доходів. Але з додатком Д1 ситуація інша. І ось для цього ми розглянемо можливі випадки. Сума допомоги, нарахована за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, зазначається в Д1 за той місяць, у якому її було нараховано. При цьому вона відображається не загальною сумою, а з розподілом за місяцями, на які припадає відпустка. У графі 14 додатку Д1 вказуємо кількість днів перебування у трудових відносинах у відповідних місяцях. Тому в Д1 за другий і наступні місяці відпустки рядки без сумових показників, але з кількістю днів у трудових відносинах не формуємо. Далі. Початок і завершення відпустки для догляду за дитиною фіксується в Д5 податкового розрахунку. І ось цих даних достатньо для пенсійного фонду. Відповідно, у Д1 за місяці, коли працівник перебував у відпустці без нарахувань, що входять до бази ЄСВ, Рядки з кількістю днів у трудових відносинах не формуємо. Якщо працівник перебував у відпустці за власний рахунок, у Д1 формується відповідний рядок, навіть якщо йому не було нараховано дохід, що входить до бази ЄСВ. Кількість днів відпустки без збереження зарплати у звітному місяці зазначаємо у графі 13 додатку Д1, а кількість днів у трудових відносинах у графі 14. У графі 08 вказуємо той же код категорії застрахованої особи, з яким відображаємо зарплату. А ось тепер стосовно неявок. Вони можуть бути позначені в табелі обліку робочого часу позначкою НЗ, якщо працівник не виходив на роботу із нез'ясованих причин, або позначкою І, якщо причини його відсутності були визнані роботодавцем поважними. Отже, у додатку Д1 кількість днів, пропущених у зв'язку з неявками, не зазначаємо. Неявки на роботу, позначені в табелі обліку робочого часу як позначка І та позначка НЗ, не є відпусткою без збереження заробітної плати. Тож вказувати їх у графі 13 додатку Д1 не потрібно. Проте, оскільки працівник хоч і не ходив на роботу, але перебував у трудових відносинах, то на нього в Д1 формуємо рядок та в графі 14 вказуємо кількість днів у трудових відносинах. У графі 08 проставляємо зарплатний код категорії застрахованої особи. Ну що ж, друзі, на сьогодні у нас все. Просимо, підтримайте нас вподобайкою, ну якщо, звісно, вам не складно. Та до зустрічі у нових випусках.